Покажемо, як правильно користуватися побутовим автоклавом. У багатьох із вас виникають запитання по використанню цього прибору. Хочемо показати, що насправді користуватися автоклавом дуже просто, навіть дівчатам. Для консервування в автоклаві ви можете використовувати будь-яку тару. Звичайні баночки з кришками ес ка о, євробанки з кришками Twist-Off, реторт-пакети або жестяні банки. Ну що, поїхали? Наперед підготовлені продукти в реторт-пакетах або банках завантажуємо в автоклав на спеціальні підставки. Банки укладаються рівномірно в кілька ярусів. Кількість банок не має значення, дозволяється консервувати будь-яку кількість навіть від однієї одиниці. Заливаємо в автоклав воду кімнатної температури. Вода має покрити банки вище на два сантиметри. Далі закриваємо кришку. Закручувати затискачі потрібно по черзі, з протилежних сторін кришки хрест-навхрест. Якщо ви консервуєте в банках зі звичайними кришками, підіймаємо тиск до одної атмосфери. Це можна зробити звичайним насосом через ніпель та перекрити кран. Для банок із кришками Twist-Off закачувати стартовий тиск не потрібно, що є дуже зручно, тому ми і агітуємо всіх переходити на використання євробаночок. Наш автоклав готовий до роботи. Банки завантажені, вода залита, кришка щільно закрита, термометр встановлений, тиск піднято. Можемо ставити автоклав на вогонь. Необхідно нагріти воду до потрібної температури та витримати певний час відповідно до рецептури. Для кожного продукту є свої особливості приготування. Цю інформацію ви можете подивитися в нашій книзі рецептів. Якщо ж у вас електроавтоклав, то вставляємо в посадкове місце датчик і виставляємо на терморегуляторі температуру та час стерилізації згідно з інструкцією. Далі автоклав продовжить роботу в автономному режимі. Вийде на задану вами температуру, витримає запрограмований вами час, відключиться та почне охолоджуватись. А ви в цей час можете спокійно займатися улюбленими справами, адже автоклав усе зробить за вас.